Чи є реальність такою, якою ми її сприймаємо, чи це просто міраж, симуляція життя? Уявіть собі життя як своєрідну відеогру. Ви, гравець, керуєте персонажем, який мандрує світом гри, керуючись набором заздалегідь запрограмованого коду. А тепер уявіть, що цей код являє собою догми, магію та негативні програми, які мають глибокий вплив на наше життя. У цій життєвій грі ці коди керують нашими діями, формують наші переконання і визначають наші стосунки. Подібно до персонажів у відеогрі, ми можемо настільки захопитися запрограмованими рутинами, що втрачаємо з поля зору загальну картину. Ми забуваємо, що ми не просто персонажі, а гравці, які мають силу змінити гру. Коди догм, магії та негативних програм можуть бути неймовірно переконливими, заманюючи нас у хибне відчуття реальності. Вони можуть змусити нас виправдовувати наші погані вчинки і дії, переконуючи, що вони необхідні для виживання у грі. Але коли ми піддаємося цим кодам, ми відриваємося від радості життя, гармонійних стосунків, здоров'я і світла. Ми потрапляємо в пастку страждань, переходячи від однієї складної ситуації до іншої, як персонаж у відеогрі, який проходить рівень за рівнем все складніший і складніший. Але на відміну від відеогри, ставки в цій життєвій грі набагато вищі. Наше благополуччя, наші стосунки, наш внутрішній спокій – все це під загрозою. І що найтрагічніше, ця реальність, в якій ми живемо, не більше, ніж міраж, ілюзія, створена кодами, яким ми дозволили диктувати наше життя. Але надія є. Ми не просто персонажі у грі, а гравці, які можуть змінити хід свого життя. Ми можемо кинути виклик негативним кодам, поставити під сумнів догми і не піддатися впливу негативних програм. Якщо ми дозволяємо цим програмам контролювати нас, ми потрапляємо в пастку циклу нещастя, вічно ганяючись за невловимим щастям. Але розпізнавши і відкинувши ці впливи, ми можемо почати бачити крізь цей міраж і відчути справжню суть життя. І тоді починається справжня гра. Але що, якби ми могли вирватися з цього кола? Що, якби ми могли піти за покликом своєї душі? Уявіть собі, якщо хочете, птаха в позолоченій клітці. Вона співає свою жалібну пісню, не знаючи про потенціал свободи, що криється за ґратами її в'язниці. Але одного дня двері клітки відчиняються. Птах не одразу розуміє, що тепер він може втекти. Але як тільки вона це робить, вона вилітає і злітає високо в небо, нічим не обмежена і вільна. Це схоже на звільнення, яке ми відчуваємо, коли вириваємося з кайданів обмежуючих догм.
Це схоже на звіт.
та негативних програм, що тримали нас у путах. Коли ми приймаємо свідоме рішення йти за покликом своєї душі, ми теж можемо злетіти високо, звільнившись від обмежень, які утримували нас на землі. В буденному і жалюгідному стані ми починаємо бачити світ у новому світлі. Ми починаємо відчувати божественну гармонію всередині себе, гармонію, яка резонує з ритмом Всесвіту. Ми стаємо більш налаштованими на наші цінності, на те, що для нас справді важливо. Ми починаємо розуміти і відчувати справжню суть життя. І таким чином ми починаємо жити життям, яке є осмисленим і по-справжньому духовним. Цей шлях не позбавлений викликів. Ми можемо зіткнутися з протидією, ми можемо зустріти перешкоди. Але кожен політ душі починається зі стрибка нашої віри, і як тільки ми робимо цей стрибок, межею для нас стає небо. Слідування за покликом душі вимагає відваги, це вимагає переконання, але найголовніше – це глибока, непохитна віра у власну цінність, у власний потенціал для зростання і самовдосконалення. Ми можемо спіткнутися, ми навіть можемо впасти, але поки ми продовжуємо вставати, поки ми дивимося на горизонт, ми можемо пройти крізь бурі і вийти сильнішими, мудрішими і більш реалізованими. Ті, хто прислухається до поклику своєї душі, починають жити осмисленим життям, сповненим радості та в гармонії зі Всесвітом і своїм вищим «я». Це ті, хто по-справжньому живе, в той час, як інші просто існують. Вони є тими, хто яскраво світить, освітлюючи шлях для інших. Вони ті, хто у великій схемі речей змінюють світ на краще. Сценарій вистави такий. Незважаючи на дуальність світу, ми тримаємо в руках силу нашого вибору. Але як наш вибір впливає на нас самих і на тих, хто нас оточує? Кожне рішення, яке ми приймаємо, схоже на камінчик, кинутий у воду. У той момент, коли він розбивається об поверхню, брижі починають поширюватися назовні, досягаючи все далі і далі. Ці брижі символізують наслідки нашого вибору, що поширюються на наше особисте життя, на наші стосунки і навіть на світ загалом. Подібно до того, як камінь порушує спокійну поверхню води, наші рішення порушують статус-кво нашого життя. Ми можемо піти за покликом нашої душі, прагнучи розвитку і духовної чистоти, а можемо піддатися ілюзіям догм і негативного програмування, виправдовуючи наші дії, які зраджують наше вище «я». Кожен вибір, як той кинутий у воду камінь, змінює ландшафт нашого існування. Вибір, зроблений у гніві, може викликати бурхливі хвилі, що призводять до конфліктів і нещастя. Вибір, зроблений з добротою і любов'ю, натомість може створити заспокійливу хвилю гармонії і радості.
Наші стосунки також формуються під впливом вибору, який ми робимо. Коли ми обираємо бути чесними, вірними та благородними, ми розвиваємо стосунки, які віддзеркалюють ці якості. І навпаки, коли ми обираємо зраду, обман чи апатію, ми притягуємо у своє життя подібні енергії. Хвилі цього вибору зачіпають не лише нас, але й тих, хто нам дорогий. Більше того, наш вибір має глибокий вплив на світ навколо нас. Коли ми вирішуємо діяти зі співчуттям, ми робимо свій внесок у колективну хвилю доброти. Коли ж ми вирішуємо діяти егоїстично чи шкідливо, ми збільшуємо хвилю негативу і болю. Важливо пам'ятати, що кожен вибір, яким би незначним він не здавався, має здатність створювати хвилі. Ці хвилі можуть принести або гармонію, або розбрат, залежно від наміру, який стоїть за вибором. Тому ми повинні запитати себе, які хвилі я створюю? Чи народжуються вони з любові, поваги та розуміння? Чи вони народжуються з егоїзму, страху та нерозуміння? Кожен вибір, який ми робимо, залишає відбиток не лише на нашому житті, але й на житті тих, хто нас оточує. Намагаймося робити вибір, який створює хвилі позитиву, поширюючи любов і світло в кожен куточок нашого буття. Чи ви коли-небудь замислювалися над тим, куди діваються наші думки і переживання? Так от, вони стають частиною ноосфери, загального банку людських знань і духовного досвіду. Пориньте разом зі мною в цю невидиму сферу, величезне космічне сховище, яке зберігає нашу колективну мудрість і дурість, наші перемоги і розбиті серця. Уявіть його як глобальну бібліотеку, де кожна думка, кожна дія, кожен досвід ретельно каталогізовані і зберігаються. Це ехокамера, де наші найпотаємніші шепоти відбиваються, проходячи крізь тканину реальності. Подібно до того, як брижі у ставку можуть створювати хвилі, наші думки та переживання, потрапляючи в ноосферу, мають силу впливати не лише на наш особистий шлях, але й на розвиток всього людства. Наші радощі і печалі, наші надії і страхи, наші мрії і кошмари – все це робить свій внесок у цю всесвітню свідомість. Однак це не односторонній процес. Ноосфера також є джерелом мудрості, резервуаром, з якого ми можемо черпати розуміння та натхнення. Це як відкрита книга, яка розповідає історію людства через індивідуальні наративи мільярдів душ. Уявіть собі глибоку відповідальність, яка приходить з нашими думками і діями. Кожне рішення, яке ми приймаємо, кожна думка, яку ми виношуємо, кожна емоція, яку ми відчуваємо, є краплею чорнила на великому полотні ноосфери. І це чорнило, пролите одного разу, вже не можна відмити.
Воно забарвлює не лише наш особистий наратив, але й колективну історію людства. Подумайте про це наступного разу, коли вам доведеться приймати рішення. Наступного разу, коли ви відчуєте сплеск емоцій. Наступного разу, коли ви виношуватимете якусь думку, ви не просто ізольована особистість, яка рухається по життю. Ви є невід'ємною частиною великого наративу, співавтором історії людства. Тож, яким буде твій внесок? Чи буде це любов, співчуття, розуміння, чи гніву, ненависті, страху? Наші думки належать не лише нам. Вони є частиною глобальної свідомості, що впливає не лише на нас, але й на тих, хто нас оточує. Отже, що ми можемо зробити з цим розумінням нашої реальності, нашої дуальності та нашої сили вибору? Це питання, яке спонукає до роздумів, самоаналізу і, зрештою, до дії. Недостатньо просто розуміти ці концепції. Ми повинні прагнути втілювати їх у нашому повсякденному житті. Ми живемо у світі, який часто керується догмами, магією та негативними програмами, але ми не зобов'язані їм підкорятися. Ми маємо силу вибирати інакше. Ми можемо обирати добро, гармонію та узгодження з нашим вищим «я». Цей вибір вимагає сміливості, рішучості та постійного самовдосконалення. Він вимагає від нас ставити під сумнів наші переконання, ретельно аналізувати нашу поведінку і бути готовими змінитися, якщо це необхідно. Кожен день – це нова можливість для духовного зростання. Кожна мить – це шанс стати більш усвідомленим, поглибити своє розуміння справжньої суті життя. Це не завжди буває легко. Буває некомфортно дивитися всередину себе, зустрічатися зі своїми вадами і слабкостями. Але цей дискомфорт є ознакою зростання, ознакою того, що ми віддаляємося від міражу реальності і наближаємося до автентичного існування. Шлях самовдосконалення не є самотнім. Ми всі взаємопов'язані, є частиною глобальної свідомості, яку ми називаємо ноосферою. Наші думки, наші дії, наш духовний досвід – все це є внеском у цей колективний пул знань і мудрості. Коли ми прагнемо вдосконалювати себе, ми також робимо свій внесок у покращення людства. У цьому подвійному світі вибір, який ми робимо, впливає не лише на нас самих, але й на тих, хто нас оточує. Наші друзі, наша сім'я, ті, кого ми любимо, і ті, кого ми зраджуємо, ми всі є продовженням один одного.
Наша взаємодія з іншими, те, як ми вирішуємо конфлікти, як ставимося до тих, хто нас оточує, це відображення нашого внутрішнього стану. І тому ми повинні запитати себе, який слід я хочу залишити у світі? Чи я хочу увічнити негативні цикли? Чи я хочу бути каталізатором позитивних змін? Відповідь лежить всередині нас самих. Пам'ятайте, кожен вибір, який ми робимо, залишає слід. Який слід хочеш залишити у світі ти?